Всіх вітаю! Сьогодні порада для автомобілістів. Чи можна доливати оливу в автомобіль різних, скажімо так, виробників і її мішати? Хто не знає, олива перевіряється ось тут, де щуп, і я рекомендую її перевіряти якомога частіше, а заливається вона ось сюди. Ну, тобто доливається, якщо у вас там трішечки. Ну, норма взагалі може автомобіль брати оливи, але не багато. Звичайно, не літру доливати там, а ви проїхали там 1000 чи там 2000 кілометрів, і потім там чи 100, там, чи 150, чи 200 грам. Ну, кожен автомобіль по-різному сюди заливається. Далі. Дивіться, в моєму випадку тут залита олива ось така. Це у нас олива Мотюль. Олива Мотюль 10В40, ось так виглядає каністра. А далі, наприклад, ми десь там в іншому місті, немає можливості придбати таку, є в магазині інша олива. Наприклад, ось така. Ну, без різниці взагалі виробник, там чи Мотюль, чи Арал, чи Shell, їх величезна кількість. Перше питання задають, а чи можна їх мішати між собою? Дивіться, і ні, і так, пояснюю. Якщо у вас олива, наприклад, 10В40, а тут олива 5В30 чи там будь-яка інша, і інший, навіть якщо такий самий виробник, тобто дивіться, це буде Мотюль, і тут буде Мотюль 5В30 і 10В40, ні в якому разі оливу мішати не можна. Її можна мішати тільки в тому випадку, коли ось це в'язкість оливи однакова. Тобто, якщо навіть різні виробники, ось як тут, а це 5 буде 10В40, а тут Мотюль 10В40, то ви їх можете змішувати без питань. Тобто, любу оливу одинакової в'язкості, це 10В40, 10В40, 5В30, 5В30. Різних виробників ви можете змішувати, нічого страшного не буде. Але категорично заборонено змішувати оливу різної в'язкості, навіть одинакових виробників. Тому ніколи не перепутуйте і заливайте та доглядайте за своїм автомобілем правильно, і він вам пропрацює якомога довше. Переходьте на наш сайт за посиланням в шапці профілю, замовляйте багато різних товарів. Ось такі датчики є для шин, щоб міряти тиск в шинах. Я вже ними користуюся дуже давно, можете подивитися, там відео є та десь місяця 4 так точно, працюють чудово, показують тиск класно. Дуже довольний, тому заходьте, замовляйте, найдешевша ціна в Україні і пишіть свої запитання в коментарях.